Від Охріменка. Розбігається з правої. Охріменко. АТЛ веде в цьому матчі. П'ята хвилина, 1-0 зі штрафного Охріменко. Розіграє МЛПК з центрального кола. Сьогодні не такий широкий збір у підопічних Романа Бакума, але явно достатньо гравців у розпорядженні тренера. Друзі, тут автогол. Тут автогол при наступному підході від МЛПК команд. Заграно. І зараз, ну зараз уже Миколаюк працює. Він на перехопленні, набирає хід, друзі. Збиває Станіслав Жеріков Миколаюка. Фол і Зіренат. Аут розіграно. Гибало. Гибало. Не вдається йому прострілити. Вбігав Шилові. Потенційно могло бути гостро. Зараз гостро біля воріт МЛ. Так, друзі, поновлення гри і штрафний від Охріменка. Зараз суперника влучив. Ще є один удар уже від Хацкіпера, але м'яч залишається у АТЛ зі штрафного. Відзначитися уже дублем не виходить у Артема Охріменка. Ну а тут удар низом від Шилова. Полін, друзі. Ой-ой-ой, нагода. Це така нагода. Шилов. Блок від АТЛ. І АТЛ шестиметровий. 16-та хвилина. І біля м'яча Шилов. Переграє Андрія Лисюка Олексій Шилов і МЛПК на 16-й хвилині виходить у лідери у матчі з АТЛ. Рахунок 2-1. Артем Охріменко розбігається. Він цього разу віддає передачу. Деркач. Деркач. Блок від Новіка. Втікає Жеріков. Контрвипад, удар. Це. Але якщо це потрапило в камеру, то це легендарний момент. Ні, не потрапило. Ну, добре. А після, друзі, 3-1 у нас. За 8 секунд до перерви. 3-1 стає рахунок.
Той суперник відкривав рахунок після забитого голу зі штрафного Артемом Охріменком, 21 номером номінальних господарів. На п'ятій зі штрафного Охріменко. Втім, уже в наступній атаці МЛПК відновлював паритет після автоголу Рената Мірошнікова. Зараз, друзі, Ренат Мірошніков віддає гольову передачу на другі хвилини по перерві. Олексій Мірошніков. Мірошніков прокинув до центру. Охріменко зачепився, скинув. Горбенко віддав і момент простріл. Мірошніков. Охріменко. Іде флангом. А Артем у ближню дев'ятку. Жеріков. Шило повернув. Станіслав Жеріков пробиватиме. Зараз, друзі, Барановський. Знову в нього момент. І гол! Гол від Владислава Барановського. При другому підході за останні кілька миттєвостей він уже постреним, заточеним на атаку. Виходить суперник. Минуло кілька хвилин. І пролунало взяття воріт від Барановського, друзі. Миколаюк влучив у партнера, прокидає. Новік. Він на газоні, друзі. У перерві перший фол для команди АТЛ. І відразу ж жовта картка. Завершення цього матчу. Скочив м'яч від Новіка. Підбір забирає АТЛ. Мірошніков. Ренат котить. Миколаюк на третього. Захищається кіпер. Стелиться Хацкевич, але все марно. Веремійчук і Грищенко. Бакумі МЛПК. А зараз автор Грищенко. Василиненко. І запуск від партнера, від Жерікова на Веремійчука. Той залишив.
Веремійчук. Він пробиває. Він із ауту. Миколаюк втратив і за це покарав Станіслав Жеріков. Він перехоплює і за секунду вже пробиває по чужих порожніх. Точно гол. 6. МЛПК 6-2. Жеріков. Лисюк. 40 секунд чистого часу до завершення. Ніколаєв виходить, грає проти Охріменка. Потім ще один удар. 15 секунд. І ще момент у МЛПК. Зараз момент у Гибала. Технічно виконує Сергій Гибало, друзі. Він перекидає Андрія Лисюка, забиває сьомий м'яч. Команда Олександра Холіна 7-2. За 10 секунд до фінальної сирени 7-2.